Пригода бджілки Жужі. Жила-була дуже допитлива бджілка на ім'я Жужа. Вона тільки-но починала своє життя у великому й гучному вулику і дуже хотіла дізнатися, як же робиться мед. Уяви собі вулик, як величезний будинок для бджіл. Всередині було багато-багато маленьких кімнат-стільників, де зберігався мед і жили личинки. Одного разу Жужа пролітала по своєму вулику і раптом побачила бджіл-будівельників. Вони носили маленькі каски, діловито дзижчали, а їхні лапки вправно ліпили щось із воску. «Я роблю стільники з воску. Це мій будиночок і комора для меду», – гордо сказав Стьопа. А Льонька, перевіряючи роботу, одразу ж додав. «А я стежу, щоб усе було рівно й гарно». «Гей, Стьопо, у тебе тут кривувато вийшло». «Це у мене криво? Та я найдосвідченіший будівельник у вулику. Просто я будую в стилі авангард. А ти, Льонько, нічого не розумієш». Потім Жужа полетіла в кімнату, де жили личинки. Там було дуже тепло й затишно. Жужа побачила безліч малюків, загорнутих у пелюшки, немов новонароджені в колисках. Добра й турботлива нянька годувала личинок медом з маленької ложечки. Інших вона намагалася всадити на горщик і одночасно з тим співала: «Спіть, бджілки, засинайте. Я не хочу на горщик. Крильця міцно притискайте. Ох, а ця вже по стіні повзе. Скоро виростете ви. Ой-ой, а ця ложечку поцупила. Ну що ж мені з вами робити, маленькі розбійники?» Жужа зрозуміла, що їй тут більше робити нічого, надто гамірно. Вона полетіла далі і побачила бджіл-охоронців. Вони носили шоломи й списи, марширували строєм і голосно войовничо дзижчали. «Ми охороняємо наш дім від ос», – сказав один охоронець. «Оси смугасті, як тигри», – додав інший. «А ще у них жало гладке, як голка, і вони можуть жалити багато разів», – вигукнув третій. «Але ми, бджоли, сильніші», – гордо заявив четвертий охоронець. «У нас жало із зазубринками, і ми жалимо лише один раз, але дуже боляче. Мій дід віддав життя, захищаючи вулик від ос, і я готовий повторити його подвиг, якщо доведеться». Нарешті Жужа попрощалася з охоронцями. Тут вона побачила, як інші бджоли вилітають з вулика збирати мед.
Допитлива Жужа поспішила за ними й теж вилетіла назовні. Аж тут Жужа помітила інших бджіл, яких ніколи раніше не бачила. Вони були не з її вулика, і їхнє дзижчання звучало по-іншому, але вони привітно кивнули їй. Одна з незнайомих бджіл розповіла. Ми збираємо нектар з липи, щоб вийшов липовий мед. Бачиш, у нас на спинках жовтий пилок. Це з липи. Ми несемо нектар у зобиках на пасіку, а там інші бджоли роблять мед. А ще буває гречаний мед, темний і пахне гречкою. Його збирають наші сусідки. Інші бджілки літають на верес, щоб зробити вересковий мед. Він дуже корисний і запашний. Жужа полетіла з новими знайомими до їхніх вуликів. Серед зелених полів вона побачила акуратні ряди бджолиних будиночків – пасіку. Трохи віддалік стояв великий людський дім із гарним садом, повним квітів. Дивовижно, як багато спільного у людей і бджіл. У кожного є свій дім і робота. Жужа підлетіла до саду й побачила багато яскравих квітів. На підвіконні стояв горщик із красивою квіткою. Жужа сіла на пелюстку і почала збирати нектар. Раптом стулка вікна розчинилася, і Жужа побачила хлопчика. Хлопчик відкрив вікно і, помітивши Жужу на квітці, вигукнув: «Ой, бджола! Мамо, мамо, дивись!» Жужа злякалася і тут же полетіла, адже вона була дикою бджолою, хоч і дуже допитливою. Жужа повернулася у свій вулик і розповіла всім про свою дивовижну пригоду. Вона дізналася багато нового, як будують стільники, як дбають про личинок, як відважно охороняють вулик, як збирають мед різних видів і навіть як живуть люди. Усі бджоли були дуже раді її поверненню і влаштували велике свято. Сама королева бджіл зі свого трону покликала Жужу до себе і лагідно по-материнськи сказала: «Моя дорога Жужа, ти така хоробра і допитлива, справжня бджола-дослідниця». З тих пір Жужа та її вулик жили дружно і щасливо, а меду у них завжди було вдосталь. Кінець.
Маленька бджілка вранці встала і крильця ніжні розгортала. В полях запашних летить вона, де сонце грає, прийшла весна. Вона питає у квітки ніжної, як роблять мед цей золотистий дивний. Квітка шепоче солодкий секрет, у кожній краплині родиться мед. Бджілка летить, світ великий бачить, сміється дзвінко, світ її навчить чарівній тайні, як мед створити, щоб друзів своїх ним пригостити. На поле бджілка знов повертає, де кожна квітка щось їй розповідає, сонце її гріє, вітер співає, і бджілка сміливо далі мандрує. Хмаринка пливе, дощик капає, бджілка не боїться, крильцями махає, бо знає вона, що шлях непростий, та з медом вернеться в дім рідний свій. Бджілка летить, світ великий бачить, сміється дзвінко, світ її навчить чарівній тайні, як мед створити, щоб друзів своїх ним пригостити.